По-нашому, чи поза містом, чи взагалі по всій Україні, на кожному кроці.
Всі небайдужі до майбутньої долі України прийшли підтримати молодих українських патріотів, членів організації «Самостійна Україна», які не побоялися відкрито виступити
Для всіх нас справ мають бути.
Моя країна.
проти Комуністичної партії України, партії з чорним злочинно-кримінальним минулим, сатанинською ідеологією і майбутніми
Тут, на Майдані, я вірю в нашу згуртованість.
Самостійної України і про.
планами знищити самостійність і соборність держави України.
І вирішив, що зможу.
Від України подяка за те, що ви не є байдужими, за те, що ви сьогодні сюди прийшли.
Та
Повторююся ще
знаєте, Україна є, Україна буде. Вона так будемо робити, почув я. Ми не будемо захоплювати До неординарних дій, захоплення групи.
Підтримку київських студентів виступили представники Молодого руху, ОУН державників, соціал-націоналістів.
Сьогодні нас має цікавити одне, що в українській державі люди, які є патріотами цієї держави, в в'язниці не можуть сидіти.
Дякуємо.